Можна, ну, якщо стульчик з бильцем, нам треба розвернути або отак за штаніну потягнути, або попросити, щоб сама повернулася, тому що людина ж не зразу без свідомості і не соображає, да, там повернутися, або допомогти і от себе штовхати. Тобто за штаніну, за ремні якось і там, як вас звати?
Аня.
Аня, Аня, повертайся. До мене спиною, повертайся. Він вас слухає, він вас буде, чи вона виконувати. Тепер, що ми робимо? Ми так само маємо людину нахилити. Ваша рука йде отак. Для чого? Ну, втримуйте, то, щоб не впало. Да? От. Поклали руку, трошки нахилили і робите удари. Стараєтесь робити удари. Понятно, що наша задача в першу чергу, звісно, вибити той кусок, а не красиво нанести оці удари. Ну, старайтеся. Ось о, хребет. І не по хребту старатися, а уздовж хребта по касательной знизу вверх ви наносите удар. Но ви наносите хороший удар, тобто ви не гладите, і що вам жалко ударить, тому що вам треба зараз врятувати.
Б'єте.
А хорошенечко так от души нанесли удар і дивимося, може, вже і випав той кусок, а може, опять-таки змістився. Не випав, б'ємо. Тому що припинимо, нема такого, що наносимо 5 ударів і все. Не випав кусок, помре. Поэтому лупим вже як можемо. Да, можем попробовать и вот так вот поштовхать, то есть даже, например, присісти. Так неудобно, а вот так, в принципе, удобно. Якщо собі дома нікого нема, да, ви ж не вибіжите, ви не позвоните, ви нікого не покличете, не зможете навіть слова сказати, тому що задихатися почнете зразу. От весь ваш жест отчаяния. Аня, я вам дякую, присаджуйтесь і або на стол, або на стул, якщо є бильце, поставили руки і отак от старайтесь впасти, нанести собі удар. Ну, якщо хватить сили, попробуйте собі, ну, вряд ли хватить сили. Це жест отчаяния, ну, ви можете намагатися себе врятувати.